Да-да, прийнято. Україна Радіо 3, Павло Борис Центральний. Ну, гучно, дуже гучно пройшли. Доброго вечора вам, доброї ночі. Іван Гельмязів, прийом.
Да, прийнято, Іван. Ульяна Радіо 3, Центральний, краткий Харитон, Ульяна Радіо 3, Павло Борис Центральний. Добрий вечір, дякую, що відповіли. 5-9 приймаю, нормально, якісно. Звати мене Олег. Олег. Я знаходжусь у місті Луцьку. Місто Луцьк, Олег на прийманні.
Да-да, прийнято, Олег, місто Луцьк. Гучно й неймовірно якісно. Я ж кажу, 5-9 плюс 30, 5-9, 5-9 плюс 30, блокуєте повністю частоту, повністю хвилю блокуєте. Іван Гельмязів, Олег. Так що дуже гучно, дуже гучно вас приймаю на зв'язку.
Да, Іван, прийнято. Ну, це видно таке проходження. В мене тут нічого такого видаючогося нема. Радіо саморобне, ламповий трансивер саморобний. 100 Вт потужності і антенна вірьовочка. Я на дачі знаходжусь, і тут тако низенько вона там між мачтою і яблунькою висить вірьовочка, 42 метри приблизно. І на піконтр согласовано, Іван. От така штука на приймання.
Да, прийнято, друже, прийнято, друже. Оце на даний момент плюс 25. Зразу оце на даний момент проходите плюс 25, а то плюс 30 смалили, ото таке. Ну, це таке, що по S-метру видно, а так би, щоб вже ж S-метра не було, і саморобний був би трансивер, то були б просто б дуже файні п'ятерки, дуже файні п'ятерки. Оце в такому случаї. Трошки й записую, може, вам і відео можу одеслати. Можу дати вам мій телефон, що є на вайбері. Подивитеся тоді, прийом.
Да, прийнято, Іван, прийнято. Ну, дякую, якщо є така можливість, от, вам дати номер телефону чи як.
Ну, можете свій назвати, щоб він був на вайбері, прийом.
Ага, прийнято. Запишіть там, якщо є ручка під рукою, 050.
Апаратний журнал.
050, прийняли, Іван?
Ой, упала тангента. Тангента трохи похилилася. Да-да-да, прийнято, прийнято, друже.
Добре, ну, гучно лупите. Я так поняв, що там, мабуть, якась є і потужність, і антена, коротше, бо в мене так потужність не дуже тут штатна по трансиверу. І антена інверторно-діпольне подобіє такого 80 метра, точка запитки 7 метрів, прийом.
Так, прийнято. Ну, нормально я вас приймаю, рівненько 5-9, чудово, якісно і хорошо я вас приймаю. От, у мене, я ж сказав, 100 Вт і антенна вірьовочка, Іван. Ось така ось штука. Буду дуже вдячний вам. Я прослухаю свій сигнальчик на приймання.
Да, прийнято. А по трансиверу ви кажете саморобний, да?
Да, саморобний ламповий трансивер, кварцевий фільтр на 5 МГц, одне преобразование тут, всі діапазони і синтезатор стоїть мікроб на приймання.
Поняв, поняв, друже. А там, преобразування там у вас по фільтру на якій частоті, прийом?
5 МГц, кварцевий фільтр, 5 МГц прийом.
Да, де ви його достали, звісно, цікаво, да. Конечно, понятно. Преобразування, значить, по 5 МГц. Ага, ну нормально. Ну, в принципі, да, коротше. Це десь, мабуть, якісь фільтри були, може, там із якоїсь військо. Добре, друже. Дякую тоді вам за зв'язок. Перешлю я вам це відео. Може, якщо у вас там є можливість, то можете й записати, як і мене чуєте. Ну, це вже таке, це вже історія про це буде умовчувати. Так що ото таке, друже. <clears throat> А так то да, звісно, гучно ви в мене проходите на зв'язку.
Да, прийнято. ОР3, центр, краткий Харитон, Ульяна, Радіо 3, Павло Борис Центральний. Я думаю, що тут це таке проходження, Іване. Таке проходження гарне між нами. Добре, дякую за все, приємний QSO, найкращі побажання з Волині на Черкащину. Будьте крепкі і почуємося, Іван. Визивайте, вас там станції слухають поки.
Да, давайте, друже, тоді перед цей, у Фейсбуці, у цьому кажу, у Вайбері, коротше, перешлемося. Можете мій номер теж телефона Вайбера записати, його вже один хер уся Україна знає. 050 780 79 72. 050 780 79 72. Україна Радіо 3, Павло Борис Центральний. Україна Радіо 3, Центр Йод Хуліган. Удачки вам, давайте, до зустрічі, до зустрічі, пока-пока.
Пока, Іване, 7-3. Дякую,
Ну тут дурачок ось уже один об'явився, типа дякую, дякую, дякую. Дякую, да. Вместо спасибо, так воно ж оце дякую, підколує нас. Це ж такий самий, ну він українець, оце все, ну то дякую, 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 скотина ти, блядь.
Дякую, що ми не укрофашисти.
Дякую, що ми не укрофашисти. Я кохаю, вітаю, я прощаваю.
Отаке й сказав, отаке й сказав. Так, може, є хто на хвилі? Є хто на хвилі, ну, з нормальних, не з оцих вискачків. Я Україна Радіо 3, центр Йосип Христина. Україна Радіо 3, центр Йосип Христина. Всім прийом, прийом.
Україна, Роман Трійка. Україна, Роман Трійка, центр Йосип Христина.
Христина, хуй.
Один, два, три. Ага. Україна, Радіо 3, центр Йосип Христина. Вас запрошує.
Ну.
Центральна Харківщина, Україна, Роман 4, Левко Андрій, центр на прийманні.
Срать Зеленський хуйло. Україна, Сирко, срать Зеленський хуйло.
Ну, Зеленський хуйло, будеш кричати йому там біля Верховної Ради. Україна Радіо 3, Левко Андрій Центр. Україна Радіо 4, а, Радіо 4, да? Я ж записав ось. У мене все записано, я веду апаратний журнал, ви не думайте, що я так тут спроста. Україна Радіо 4, Левко Андрій Центр. Це просто цей перебив мене своїм, блядь, видуманим кличним знаком. Україна Радіо 4, Левко Андрій Центр, Україна Радіо 3, Центр Йосип Христина. Гучно чую, гучно чую, 5-9, Іван Гельмязів. Іван Гельмязів, доброї ночі, прийом.
Зрада, зрада, Київ воняє говном.
Україна, Роман, Україна, Роман Трійка, центр Йосип Христина. Тут Україна, Роман 4, Левко Андрій Центр. Добрий вечір, шановний. Приймаю вас п'ятірка дев'ятка, 5-9, тут Олександр, місто Балаклія, Центральна Харківщина, 5-9, Олександр, Балаклія. Як прийняли на приймання?
Да, прийнято, Олександр Балаклія, прийнято, Олександр Балаклія. Ну так чуть-чуть низькочастотно вас чую, як вроді.
Може, десь ви, може, на мій сигнал підстроїлися більш високочастотно, мені там усі радіоаматори кажуть, що в мене там сигнал трошки як у діда такий. Ну, я на яких апаратах не робив, ну от він такий, я ото, може, такий підстроїлися. А так то, ну, нормально все приймаю. Балаклію, чудово, Олександр. Україна Радіо 4, Леонід Павел Центр, Україна Радіо 3, Центр Йосип Христина, прийом.
Зрада обібранців.
Добре, ну зараз я трошечки, не знаю, трошечки вроді під вас підстроївся, не точно підійшов, мабуть. А я не помилився, пане Іван, да?
Да, не помилилися. Та який пан, який я пан Іван? Я не пан і не Іван, і не Іван, і не пан, і не козак. Як той казав, ото діди були козаками. Коротше, далі не буду розказувати, бо дуже погано звучить прийом.
Ви знаєте, я на це діло, так, зараз, підождіть, підождіть, один, два, три, один, два, три, один, два, три. Ви знаєте, я на це діло не звертаю уваги, оце хлопці підходять, ну, я маю на увазі з західної сторони, і вони завжди, пане Олександр, а я їм відповідаю, пане Захар, якось я вже до цього привик, на що ви не звертайте уваги. Воно, знаєте, <clears throat> воно ж було колись, колись воно було, що воно, хазяйку називали пані Марічка, ну таке воно якось, знаєте, ну це більш, я думаю, не в нашій центральній, не в центральній Україні, а більш, мабуть, в західній стороні України. Так що не звертайте уваги, до цього ми привикнемо, це нормальні речі. Це кругом по всьому світі, і містер, і той, і сер, і раді Бога, там їх багато. Ну, що це не звертайте уваги. Ну, я вас гарно чую, так що той, нормально, все, модуляція гарна у вас, об'ємна, низькі, середні є, ну більш такі частоти, низькі, середні, все добре, все нормально. На цей час, мабуть, +1 жари у нас. То, що сніг капає з криш, то це значить таке. От пішла отлига, відлига пішла. І погода також, вроді і мороз був не дуже приємно, великий. І зараз от відлига пішла, не дуже приємно, ну нічого не зробиш. Як кажуть, без того фільму у природи нет плохої погоди. Ну добре, Іван, дякую за QSO. Що вам, побажаю вам гарного вечора. Доброго здоров'я, бережіть себе. Якось зустрінемося.
Ульяна Радіо 3, центр Йосип Христина, я УР4 ЛЦ на приймає.
Да, прийнято, друже, прийнято, друже. УР4 АЛРЦ, Україна Радіо 3, центр Йосип Христина. Та взаємно вам, як той казав, що тим же концем по тому самому місцю. Так що, коротше, все дуже мені добре побажали, коротше, так що у такому плані дуже, дуже радий вас був оце чути, все дуже гарно мені побажали. Що тоді? Україна Радіо 4, Леонід Анна Центр, Україна Радіо 3, Центр Йосип Христина. Ну, я знаю, що хай щастить і в кармані шелестить, да, я так думаю, в такому плані. І удачки вам, всього самого найкращого на зв'язку.
Так, прийнято, пане Іван. Ну, все добре. Да, ну, пробуйте, попрацюйте. Коли, знаєте, нас учили, що треба працювати в умовах перешкод.
40 децибел, до 40.
Так що не звертайте уваги на оцих, на мокшан, я їх називаю мокшани, не звертайте на них уваги, вони пиздять, попиздять і відійдуть. Там головне, як хто підходить, хлопці, відповідайте, а на них ігноруйте, не звертайте уваги, вони самі відійдуть. Ви їм наступите, чи то пиздіть. Так що, пане Іван, давайте, всього найкращого вам. Все буде Україна, до зустрічі, 73.
Да, прийнято, друже. Ну ви мене паном не називайте. Мені оце таке звернення, оце пан, або оце, <coughs> допустимо, це ментовське звернення, шановний, воно мені не подобається. Це пан, шановний там. <coughs> Так що це в такому плані. А так що да, ну коротше, усе, що ми, коротше, в радіоску робимо, то це, коротше, буде усе правильно. Україна Радіо 3, Леонід Павло Центр, Україна. Леонід Павло, ви дуже апаратний журнал. Бо ще так подумають, що не ви. А вже показував. <coughs> Центр Йосип Христина, УР3 Центр Йосип. Там щось кричать вони ото віддаля. Ну зовсім оце, зовсім не заважають, коротше. Так що це в такому плані. Добре, давайте тоді, друже. Давайте, друже, радий вас був чуть на зв'язку.
Все прийнято, пане Іван. Да, приємно дуже, ж кажу, чуєш українську мову, я, ви знаєте, я трошки затримую вас. Я все своє життя розмовляв кацапською мовою.
Та може затримувати наскільки, ти мене не держиш.
Ну, у мене мама, батько, вони, будемо вважати, русські, як вони. Ну, я ж ходив в російську школу. Але коли це вони, кацапня пішла на нас війною, ну якось ще в 14-му році я не дуже на них так, ще якось дипломи виконував, День перемоги, там 75 було. А потім, як вони напали на нас, почали обстрілювати наші міста, вбивати наших людей, я повністю заткнувся на кацапській мові, сказав пиздець. В ефірі буду розмовляти тільки українською мовою. Ну, між собою тут ми, я маю на увазі, там якісь друзі, я зустрічаю хлопців, я можу, ну, як обично. А в ефірі тільки українською.
Хай ставлять музику, я один хер його чую.
І все, я бачу на вулиці, зустрічається у мене людина, яка
Да, плюс 60 увалив, блядь. Плюс 65, блядь, сука, дебіл нахуй, блядь.
Добре, бережіть себе, будемо зустрічатися.
От підар, сука. Ой, блядь. Чуєте, ввалив, блядь, потужність оцей один хуй, блядь. Плюс 65 децибел, короче. Давайте тоді, мабуть, на Viber лучше перейдем та погомонимо. Я ж цей номер записав, усе, да, друже. Прийом. Бачиш? Скотина, давай я нижче трошки отстроюся, нижче, може, мене почуєш, прийом. Лац, нижче мене почуєш, прийом. Сука, підараси. Ну, блядь, підари йобані, блядь. На однополосній модуляції, це ж круте цю музику, це воно думає, що воно так восприймається, блядь, підарас.
Електроліти в мене стоять 470 на 450 вольт 10 штук на прийом.
Це, мабуть, десь 1800 чи більше.
Ну, вони у мене стоять у шестикратному
Режимі шестикратний. Ну, звісно, для цієї лампи вони слабенькі. Ну як слабенькі, не для лампи, а напруга така слабенька. Ну, утром була десь 1800, працювала хвайно, ну а тепер десь 1300, може, навіть менше умноження, так що слабіше. Я ж бачу по стрілки, як воно відклоняється, тут по КСВ метру, і індикатор поля, все це висить тут, <laughs> контролюється. Нема тої отдачі, що була. Напруга дуже.